Взяти в руки синьо-жовтий чи червоно-чорний прапор і прийти під стіни облдержадміністрації закликають мешканців Тернопільщини. Сьогодні у нашому місті, як і по всій Україні, планують провести страйк, на якому озвучать вимоги до діючої влади.
Зібрання з 11 по 12 годину дня, тобто в робочий день одна година. Тобто це попереджувальний страйк. Якщо наші вимоги не будуть почуті в даному випадку, ми будемо говорити тоді вже про безстроковий страйк.
Страйк носитиме виключно мирний характер, без порушень діючої Конституції України.
Громадяни мають зрозуміти, що здаватися не можна, тим більше, що ми маємо означені права Конституції. Стаття 44 Конституції нам говорить про те, що ми маємо право на страйк. І якщо ми його маємо, те право ми маємо його використати у будь-якому випадку.
До слова, про готовність підтримати страйк заявила і влада міста.
Сьогодні члени виконавчого комітету міської ради затвердили титульні списки капітальних ремонтів, міжквартальних проїздів, вуличного освітлення, реконструкції об'єктів шляхомостового господарства, заміни покриття тротуарів та капітального ремонту житлового фонду на 2014 рік.
Прийнято рішення про затвердження титульного списку капітального ремонту міжквартальних проїздів, на які виділено 2 мільйони 300 тисяч гривень. Також титульний список капітального ремонту заміни покриття тротуарів в місті Тернополя, це на виконання програми, яку прийняла сесія. На цей рік передбачено 4 мільйони гривень. Титульний список капітального ремонту вуличного освітлення, це мільйон гривень. Також титульний список капітального ремонту реконструкції об'єктів шляхомостового господарства на 2014 рік, це передбачено разом понад 24 мільйони гривень.
А 12 мільйонів гривень передбачили на капітальний ремонт житлового фонду, тобто впорядкування покрівель, асфальтного покриття прибудинкових територій, заміни внутрішньобудинкових інженерних мереж, балконів, дашків, парапетів, ремонту спортивних і дитячих майданчиків.
Ці списки будуть оприлюднені на сайті міської ради, вони сформовані завдяки двомісячному благоустрою і на підставі тих звернень, які надходили від людей, від депутатів міської ради, пройшли профільні комісії і сьогодні затверджені виконавчим комітетом.
Міський голова каже, цих коштів повинно вистачити, тим паче це початковий бюджет і він при потребі може збільшуватись.
Перейнявши досвід європейських міст, у Тернополі додатково освітили частину пішохідних переходів, які до цього часу мали високий рівень аварійності. Також спеціалісти визначили першочергові об'єкти, де дорогу переходить велика кількість людей. Один з таких на проспекті Степана Бандери.
На проспект Степана Бандери Як ми бачимо, то зараз досить інтенсивний рух, який практично є щодня, а особливо він інтенсивний в час, коли йдуть свята. І ми маємо тут пішохідний перехід, правда, він регульований, але так сталося по життю, що опори освітлення трошки розміщені, і коли люди проходять через дорогу, їх погано видно. Тому виникло питання, щоб ще й додатково освітити. На процентів 30 він збільшився, тому що з загального фону видно, що є набагато більше світла, чим воно було перед тим.
Додаткове освітлення встановили як на нерегульованих переходах, так і там, де є світлофори, кажуть комунальники. На це витратили щонайменше 250 тисяч гривень.
На даний час практично доручення міського голови виконано повністю, освітлено додатково 56 світлофорних, 56 пішохідних переходів. З них комунальне підприємство «Міськсвітло» освітлило за свої кошти 7 пішохідних переходів, 49 за бюджетні кошти, які були виділені в минулому році в сумі 239 тисяч гривень.
Андрій Дроздовський каже, освітлюватимуть переходи у Тернополі і надалі. Вітряна віспа на Тернопільщині цьогоріч активніша за кір. Наразі в області зареєстровано вже 52 випадки захворюваності на вітрянку. У санепідслужбі кажуть, хворіють переважно діти шкільного віку.
Кір поодинокі випадки. За січень було зареєстровано 2 випадки кору в області. Вітрянка йде якраз сезонність вітрянки, тобто реєструється.
У санепідслужбі рекомендують, щоб не захворіти на вітряну віспу чи кір, варто уникати будь-якого контакту з особою, у якої виявили цю недугу. У зоні ризику, каже Світлана Маціпура, особи з слабкою імунною системою.
Свята не буде. Щорічне відзначення зустрічі зими з весною або, іншими словами, стрітення в Тернополі відміняється. Попередні роки масові гуляння проходили на міському ставі та прилеглій території до нього. Проте цього разу через погодні умови, плюсову температуру та революційні події святкування скасували.
По-перше, ми зробили опитування серед тернополян. Опитування було зроблено шляхом опитування через соціальні мережі. Ми отримали понад 60% негативних звернень мешканців в зв'язку з тим, що ситуація в державі не така, що дає повід для святкування. Тому ми солідарні з тими людьми, які сьогодні в Києві, ми підтримуємо повністю події, які відбуваються на Майдані, і вважаємо, що сьогодні не є доцільно робити якісь додаткові свята.
Щоправда, атракції в місті все ж відбудуться. Так звану народну олімпіаду по-тернопільськи влада запланувала провести замість свята зими у суботу 15 лютого. В рамках заходу передбачені барикадні змагання, присвячені столичним протестам. А це метання бруківки на влучність, вправи з автомобільними шинами, перетягування канату та інші. Ініціатори олімпіади запевняють, що все буде безпечно і після себе поприбирають.
Звичайно, що і підбір майданчика для проведення, і Відбір видів, скажімо, вправ буде відбуватися за пріоритетом збереження здоров'я та життя наших громадян в першу чергу. Ми свідомо будемо відмовлятися від тих видів вправ, скажімо, змагань, які будуть нести якусь загрозу життю, таких як пов'язаних з вогнем там і таке інше. Ось таким чином організовуємо, щоб воно не нанесло шкоду ні природному середовищу, ні благоустрою міста.
До участі у народній олімпіаді організатори закликають приєднуватися усіх бажаючих. Деталі щодо місця і часу проведення оригінального заходу буде відомо незабаром.
Іван впевнений, що мобільний телефон – прекрасне доповнення до архітектурних пам'яток міста. Пропонує на визначні місця клеїти спеціальні штрих-коди, які читаються через мобільний додаток.
Буває так, що екскурсовод не надає повну інформацію про певний об'єкт, а якраз QR-кодик, який розташований біля об'єкту, дає вичерпну інформацію. І це, наприклад, це насамперед зроблено для активних подорожуючих або відпочиваючих, тих, хто цікавиться історією.
Натомість Ігор каже, головне, щоб місто було безпечним. Вже розробив план, за яким пішохідні переходи повинні засяяти. Зебри пропонує пофарбувати світловідбиваючою фарбою, а над ними почепити ліхтарі.
Хвилює через те, що багато саме більше пішоходів збивають не просто так на вулиці, а саме на пішохідному переході. Тобто, де саме більше хочуть ставити, там саме більше і збивають. Тобто, ліпше, вигідніше переходити вулицю будь-де, тільки на пішохідному переході.
Дороги – одна з найболючіших тем, кажуть студенти. Проте піклуватись треба не лише про водіїв, а й про тих, хто користується їхніми послугами. Щоб на маршрутку чекати було весело і цікаво, Христина пропонує на зупинках вивісити своєрідні інфодошки.
Що ці світлофори, вони недорогі і вони плануються змінюються кожного місяця. Тобто, вже якщо вони там зіпсуються, то, можливо, можна буде ставити нові із новою інформацією.
А після пар, якщо є сили і треба грошей, студентам знайти підробіток готовий Олесь. Каже, і сам з цього починав, і друзів має, які можуть допомогти занести меблі, вигуляти песика чи відремонтувати сантехніку.
Просто студенти приходять до нас, записуються, і ми просто бачимо список, хто в який час вільний. До нас дзвонять люди, там треба щось їм допомогти. Ми обдзвонюємо тих студентів, хто може допомогти, приїжджають до тих людей, вони співпрацюють разом.
Таких проєктів запропонували 7. У міськраді кажуть, деякі з них вже взяли на озброєння. Студентів запрошують займатися справами міста. Міськраду вже другий рік поспіль на кількамісячне стажування беруть тернопільську молодь. Перший етап відбору – заповнення анкети. Тут питання на філософські і глибоко соціальні теми. Кажуть, таким чином можна зрозуміти, чи людина вміє мислити аналітично.
Коли читаєш оці відповіді на оці питання, ти вже бачиш аналітичні здібності. Тобто, наскільки людина може спрогнозувати і наскільки людина взагалі обізнана в тому чи іншому питанні.
Найчастіше, каже Ігор Процик, хочуть працювати у культурі та оргкомітеті. Саме туди найбільше заявок у цьому році.
Минулого року було 28 анкет.
Звичайно, що для міста Тернополя, де є близько 50 тисяч студентів, це досить, напевне, небагато.
Цьогоріч вже подали 18 анкет. З них відберуть всього до десятка. Ще чекають на бажаючих до 15 лютого.
Найбільше студентів стажується в управлінні організаційно-виконавчої роботи, це управління культури і мистецтв, це управління стратегічного розвитку міста, якщо ми говоримо про цей рік.
Програма стажування триватиме 4 місяці. Зауважимо, минулого року в кадровому резерві залишили двох практикантів. Ці люди по закінченню навчання зможуть залишитись в міськраді вже повноцінно працювати.